Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає. О біль війни, ти навіки, в душі цей біль не замовкає. Він повернувся з тих завій, але тривожить сни, як рани, що він іде у смертний бій, і вже товариша немає. Блокпост, суворий перевал, ще крок вперед і стрілянина. Товариш мій від кулі впав, і смерть нагадує про тління. Живу. Товариша нема, немає сина, брата, друга, і тиша скрикує німа, і не стихає в серці туга. О, Україно, ніжно пригорни усіх живих синів своїх, як мати, щоб ми уже не бачили війни, а чули лиш про мирний атом. двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року танкова рота Олександра Лавренка в районі села Піски Ясинуватського району Донецької області вела бій із захоплення та знищення блокпосту терористів. Знищення цього опорного пункту дозволило б Збройним силам України закріпитися в селі Піски і тим самим розірвати кільце оточення навколо підрозділів, які захищали Донецький аеропорт. Танк командира роти Олександра Лавренка рухався в голові колони. При підході до ворожого блокпосту він потрапив у засідку. Зав'язався бій. Невдовзі прийшло повідомлення, що терористи збираються розпочати контратаку. Танк капітана Олександра Лавренка першим висунувся на ймовірний рубіж атаки, знищивши при цьому дві мінометні обслуги терористів, але в той час значно відірвавшись від основних сил своєї роти.
Маневруючи під вогнем противника, танк потрапив на замаскований потужний фугас. Унаслідок вибуху молодший сержант Олександр Вахрамєєв та солдат Андрій Кулягін загинули, а капітан Олександр Лавренко отримав тяжкі поранення. Щоб не потрапити до полону сепаратистів та не допустити захоплення ними бойової машини, капітан Олександр Лавренко підірвав себе разом з танком. Так перестало битися серце вірного патріота своєї батьківщини Олександра Миколайовича Лавренка. Пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання. Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання. І сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання. І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надії, перемог сподівань, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання.
Ти чуєш, мамо, постріли гармати? Ти бачиш, мамо, в небі в'ється дим. Я у руках тримаю, мамо, автомата. Не хочу, мамо, помирати молодим. Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих воїнів АТО.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси панна ясноока, то Україна, то моя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні.